Який розмір мінімального платежу за картками Універсальна у рамках ПриватБанку? Розмір щомісячного обов'язкового платежу становить 5% від заборгованості, але не менше ніж 100 грн, та 10% від заборгованості, але не менше ніж 100 грн у разі прострочення, починаючи з другого місяця прострочення. Не забувайте, що своєчасно вносити платіж за картками будь-якого банку, а також ПриватБанку, це корисно для вас, щоб не виникало подвійної оплати щомісячного платежу і ваші гроші були в порядку.